Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні буде особливе відео, тому що зараз ви дізнаєтесь. Я вже колись казала вам, що хочу запустити свій бренд одягу з моїм хлопцем. І тепер це стало реальністю. Я вже сиджу в нашому костюмчику. І я хочу сьогодні поділитися з вами, чому саме бренд, як народилася ця ідея, через що ми пройшли, що нас чекає. Коротше, все-все-все закулісся бренду я хочу сьогодні відкрити вам і розказати, чому моя душа лежить на цю тему і чому саме одяг. Почнемо з того, чому саме бренд одягу. Я дуже люблю моду, всю цю індустрію, я люблю вдягатися, я люблю проявлятися. Мені дуже подобається вуличний стиль, мені подобається музика, саме моєму хлопцю. І ми з ним зійшлися на тому, що ми дуже вайбові, ми дуже любимо Америку, ми дуже любимо цей style, пальми, Майамі, Барселона. Коротше, це все про нас, і дуже сильно хотілося це об'єднати в історію, яка б це проявляла, яка б це показувала. І саме з цієї ідеї все почалось. Ми хотіли створювати не просто одяг, там якісь футболки і так далі. Ми хотіли продавати емоцію, вайб, настрій. І саме це я зараз передаю в тому, що сиджу, тому що це наш костюмчик. Ось в такому лимонному кольорі. Я його дуже сильно люблю. В ньому просто ідеально все. Від посадки, до кольору, до тканини. Коротше, він просто топ of the top. Наш бренд – це про відчуття свободи, стилю, смаку і про вечірку як ззовні, так і всередині. Тому що, як на мене, то зараз нам всім, молодому поколінню, не вистачає розслабленості, не вистачає якогось спокою, тусовочного вайбу. І саме це ми хотіли передати в нашому бренді. Тому ми обрали таку навіть відповідну назву Савантік, яка грає так трошки загадочно. І мені здається, що ідеально вписується під вайб нашого бренду. Розкажу вам, як взагалі нас накрила ця ідея. Ми сиділи з хлопцем біля моря, розмовляли, гуляли і якраз обговорювали те, що дуже хотіли би щось створювати своє, те, до чого прикладається наша ручка і буде передавати настрій, нашу душу, наше вкладання. В той день ми обговорювали... А, паук! Да. І в той день ми обговорювали, що це саме може бути, що нас дуже надихає, і зрозуміли, що це одяг. Тому що ми такі, знаєте, моднявчики і дуже любимо одягатися яскраво. І на той момент ми вирішили, що саме бренд одягу це те, що ми хочемо створювати. Але була така проблемка, що ми нічого в цьому не розуміли, слово зовсім, от Правда, зовсім зовсім. І нам потрібно було вивчати все з нуля. У мене одяг — це не про тканину, це не про якісь там забобони, щоб випендрюватися. Це про відчуття себе, це про проявленість, це про можливість показати світу, який ти є. І от зараз я сиджу в парку, така вся лимонна, і мені прям дуже в кайф, тому що я знаю, що бачать люди і якою вони мене сприймають. І саме це я дуже сильно хотіла вкласти в свій бренд. З чого все почалося? Коли ми зрозуміли, що ми хочемо втілити цю ідею в реальність, а не просто подумати про це, то почали перше, що робити, це малювати. І у мене тут є такий блокнотик, ой, в якому саме ми це починали робити. І тут я малювала просто все-все-все. Якісь там малюнки, які мені приходили в голову, принти на футболку. Повернемось до того, чому саме футболки, чому саме такий street style. Ну, я вже пояснила, тому що ми це любимо. Ми любимо все широке, таке вільне. І коли мова йшла про те, що ми хочемо створювати, ніяких сумнівів не було, що це має бути street style одяг. Найкомфортніші позиції, які можна носити. Звісно, ми тільки починаємо, тому наш перший дроп, він такий маленький, вузький, але направлений на одну тему. В наступних дропах ми вже будемо розширюватись, додавати різні лінійки. Це був перший дроп, такий, знаєте, чуттєвий, як перший раз. І тут у мене дуже багато малюнків, просто щоб ви розуміли. Ми починали просто з ідеї, без розуміння взагалі нічого в цій темі. Почали консультуватися зі всіма родичами, хто шарить в цій темі, зі швіями знайомими. Ми намагалися зачепити усіх людей, які хоч щось розуміють в цій темі. Ми взагалі не розуміли, як обирати тканину. Нам дуже сильно хотілося створити якісну річ, щоб вона була не тільки гарна, а ще і реально служила довго, подобалась людині і в ній було комфортно. Ось ці пункти були наші важливими, і ми не розуміли взагалі, як це зробити і де шукати тканину, як її брати, як це все шити. Я вже, напевно, 3 рази сказала, що ми реально просто нічого не розуміли в цій темі. Тихенько все це дізнавалися, робили, помилялися. Дуже багато було траблів з тканинами, тому що ми шили пробні ескізи і багато їх відшили просто впустую, можна так сказати, тому що ми дуже сильно хотіли знайти саме ту тканину. І ось вона, наше дитя, яке ми все-таки знайшли. Саме в цій тканині дуже-дуже затишно, вона просто шикарна і багато кольорів. Це також було складно знайти тканину, щоб вона була не в базових кольорах, а ще й в кольорових, тому що це фішка нашого бренду, що ми робимо Кольорові такі речі. Ми шукали натхнення. По-перше, натхнення було в наших головах, тому що ми, от знаєте, там намалювали собі якусь картину в голові і намагалися саме її відтворити на бумазі. Але ми розуміли, що навіть наші всі ідеї, вони виглядають нецілісно, і нам хотілося цю картинку якось згрупувати, щоб наш дроп, він був про одну тематику. Ми розуміли, про яку, але як ці всі принти між собою скласти, щоб це було одне єдине, ми не розуміли. Знайшли дизайнера, який нам допоміг усі наші думки з голови зібрати докупи і створити класний дроп з нашою ідеєю і з принтами, які будуть про нас. Тобто ми всі наші наброски давали дизайнеру, і він вже їх групував в цілісний принт. Щось там додавав, щось прибирав, і ось так от народжувався наш дроп. Також, коли ми шили, ми спочатку співпрацювали з кравчинею, яка на дому створює одяг, але потім згодом ми зрозуміли, що нам вигідніше та правильніше буде співпрацювати з цехом, з виробництвом. Тому ми знайшли виробництво і вже зараз відшиваємо усе там. І також це був такий travel, тому що співпрацюєш з кравчинею, вона шиє по одному, там шиють по-іншому. І нам було дуже складно, і це вийшло не з першого разу, пояснити, як ми хочемо саме відшити. Як ми взагалі створювали бренд, ім'я нашому <laughs> майбутньому бренду. Ми одразу обрали, якими ми хочемо бути на ринку, щоб виділятися. Ми хочемо бути яскравими, ми хочемо бути справжніми, щирими, з friendly атмосферою. Коли ми вже обрали нашу ідею, наш одяг, відшили правильні одиниці, все було вже правильно, ідеально, як ми хочемо, то почалося питання: потрібно робити зйомку, робити промо, робити campaign цілий, тому що ми хотіли все класно подати з живою, знову ж таки, картинкою і, відповідно, нашою ідеєю, щоб це була цілісна картинка про наш бренд. Тут почалося найцікавіше, тому що організовувати зйомки – це складно. Ми робили з моєю партнеркою, подругою від нашого Шалені Продакшн, це наша агенція по контенту, і від неї ми створювали від нуля до кінця цю зйомку повністю під ключ. Звісно, були різні факапи, але то такі дрібні моменти, тому що в цілому уся зйомка була така, як ми очікували. Найскладніше було в цій всій двіжухі – це обрати локацію, тому що ми хотіли якусь велику локацію, де буде і басейн, і така, знаєте, вечірка вайб, тому що ми хотіли передати саме вечірку з багато людьми у кадрі. І тут потрібно було і щоб був дім, щоб можна було зняти там кадри, і щоб була красива веранда, тераса, плюс басейн, плюс якась кухня. Коротше, це було складно, і ми зупинилися на локації Хюге. Це за містом. І також виникає друге питання, як усіх моделей довести туди, тому що у нас було 10 моделей і дві Два відеографа. Довго розробляли наш логотип бренда, усі пакування. От у мене, до речі, тут є. Дивіться, це наші такі бірочки, наше лого, ось таке, це смайлик і Савантік. Як взагалі так вийшло, що наше лого — це смайлик? Тому що я, коли малювала на блокноті наш напис, типу як брендинг, то я намалювала ось такі дві крапочки, я вам ставлю, щоб ви подивилися. І у нас вийшов як такий грустний смайлик з буковки Т і І. І ми вирішили, що класно ж дивиться, так цікаво, і тому ми такі веселі, щирі на ринку, тому захотіли цей смайлик обіграти так, щоб він був веселий. І так і створився ось цей логотип. Тут ще буковка С схована, як наш брендинг Савантік. Всі розуміють значення цього логотипу, але головне, що ми його розуміємо самі. І далі вже пішло створити усі бірочки на одязі, зробити пакування. Ми дуже хотіли, щоб це було дорого, з мінімалізмом, але при цьому яскраво. І тому зупинилися на ось таких коробочках мінімалістичних, в якому будемо саме пакувати наш одяг. Якими складностями ми зіткнулися? Я вже розповідала про якісь факапи, але насправді ми дуже часто стикалися з тим, що втомлювалися емоційно і фізично, тому що піти купити тканину, привезти її, зшити, перевірити, придумати – це дуже енергозатратно, а також дуже сильно втомлювалися морально, тому що це складно, дуже багато процесів, за які ти відповідаєш, і хочеться зробити все на максимум класно, тому це задача нелегка, я вам скажу, але коли ти гориш своєю справою, коли ти цього хочеш, то все-все вийде. Знаєте, зі сторони здається, можливо, що створити бренд — це легко, але насправді це мільйони рішень одночасно. Це, знаєте, той момент, коли здається, а може не вийде, а може вийде. Це дуже-дуже цікаво. І взагалі створювати щось своє, це, <laughs> мені здається, найскладніша робота, яка тільки є, тому що ти стільки туди зусиль вкладаєш, тому що це твоє і ти хочеш подати це гарно. Знаєте, трішки розуміюсь в цій сфері, тому хочу дати декілька порад тим, хто хоче відкрити свій бренд або взагалі щось створити своє. Тому я піддам вам 5 коротких порад, з чого взагалі почати, щоб створити свій бренд одягу. По-перше, не бійтеся, якщо ви нічого не знаєте про тканини, тому що це проблема часу. Вам потрібно просто вивчити, проаналізувати, пощупати, відшити, поносити, і ви вже будете шарити в цій темі. Друге, починайте з одного дизайну. Зрозумійте, що ви хочете створювати, і туди вкладайте всю свою силу та творчу енергію. Тобто зрозумійте, який продукт ви хочете створювати. Також не чекайте ідеального моменту. Починайте просто зараз з тим, що маєте, і робіть те, що можете, тому що кращого моменту, як ми всі знаємо, просто не існує.
Показуй процес, бо це цікаво і не ідеальна картинка, вона чіпляє зараз. Вкладай свою душу, свою енергетику, свою харизму, тому що просто товар нікому не цікавий. Я теж нічого не знала про створення бренду, але любов до своєї справи робить чудеса. Боже, я просто молюсь, щоб ви мене чули, і це відео вийшло, і ви його побачили, тому що я зараз сиджу в парку, де фонтан, у мене камера працює без петлічки, а чисто на своєму мікрофоні. Тому я просто молюсь, щоб все вийшло, бо я трошки тупіця і не взяла з собою петлічку. А що для мене зараз взагалі Савантік? Це таке, знаєте, маленьке дитя наше з хлопцем, яке ми дуже сильно любимо, в яке ми віримо, яке ми будемо ростити і вкладати туди душу. І мені дуже хвилююче, мені страшно, я не сховую свої емоції, я з вами буду чесна, тому що запуск — це дуже складно, це мільйон просто процесів, які потрібно контролити, які потрібно робити. І, звісно, мені хвилююче, мені страшно, мені сподіваюся, що це зайде аудиторії, що це відгукнеться людям. Але це не просто одяг, це правда частинка мене, тому що я цим живу. Я постійно просто в цьому бренді, я <laughs> амбасадор його, можна так сказати. Моя головна мета, щоб люди, коли вдягали мій бренд, вони відчували себе собою, щоб вони не хотіли ставати копією усіх людей навколо, щоб вони розділяли з нашим одягом усі свої важливі моменти, щоб пари щось робили, щоб пари робили щось нове, тому що у нас же одяг унісекс і є чоловічі такі також штани, і в майбутньому ми будемо робити так, тому що ми дуже сильно, тому що я хочу, щоб ми ставали частинкою чогось вперше у людей, щоб ми розділяли усі романтичні моменти, щоб ми розділяли усі щасливі моменти, і щоб наш одяг одягався як щось добре, хороше, і в ньому було суперкомфортно. Відео довго чекало свою чергу, мені дуже сильно хотілося поділитися якось не банально, розказати більше внутрянку, знаєте, мого бренду і поділитися з вами не просто, знаєте, шаблонною картинкою, а справді розказати, що для мене мій бренд, чому я захотіла його створити, і надихнути вас створювати своє. Буду вдячна ваші підписочки на мій інстаграм, на інстаграм мого бренду, тому що ми його тільки розвиваємо, і це буде дуже цінно для мене. І, звісно, це лише початок, а далі буде дуже-дуже багато всього. І вже з нової, так сказати, нового кроку, тому що вже впевненіше. Перший дроп, він такий, знаєте, не одразу все вийшло, я би так сказала, але я знаю далі, що буде тільки цікавіше, бо інакше я не вмію. Тому я дякую вам, що ви зі мною, що ви з нами, з Савантік, і вдячна вам за перегляд цього відео. Всіх люблю, всім пока-пока!